Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги салат із продуктів, які точно у вас є вдома. Всі продукти мають бути сирими. У мене такі два невеличких червоних буряка. Необхідно очистити і натерти на крупній терці, або я буду застосовувати терку по-корейськи. Те ж саме роблю і з очищеною морквою, натираю її на терці по-корейськи. Співвідношення моркви та буряку приблизно однакове. Наступним я беру яблуко. Яблука можуть бути різні, чи то зелені, чи то червоні, абсолютно будь-які, які вам подобаються. Потрібно видалити серцевинку, можна або нарізати, або також натерти. А от яблука я вже буду натирати на звичайній терці, на крупній, щоб вони не стали тут в салаті просто кашею. Для заправки необхідно ось тридцять мілілітрів олії, сік половини лимону або яблучний оцет. У мене яблучний оцет, додаю дві столові ложки. Сіль та перець за смаком. Неповна столова ложка рідкого меду. Близько столової ложки гірчиці в зернах, але можна брати лише звичайну гірчицю. Я її візьму пів чайної ложки. І гарненько тепер змішую. Це і буде нашою заправкою. На цьому етапі я змішую всі інгредієнти, але це ще не все. Вже все подобається, але не вистачає трішки солі. Досолюємо, як я говорила, це ще не всі компоненти, тому завершуємо. Дуже такий соковитий, смачний. Нарізаю зелень, у мене пучок петрушки. І останній компонент до салату – це горіхи. Злегка підсушені, подрібню їх і відправляю до нашої страви. Перемішую ще раз, і наш салатик готовий. Такий простий, але водночас смачний салат підходить як до м'яса, так до риби і до будь-якого гарніру. Абсолютно прості продукти, як ви бачите, але основна родзинка – це заправка. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!